Добрий день, мої любі читайлики! Сьогодні знову до вас завітала я, пані Зебра. Бігаючи по савані, я знайомлюся з різними тваринками. А цю історію мені розповіла моя подружка Крокодилиха. До речі, її синок взагалі не любив чистити зубки. І сьогодні я хочу почитати вам корисну казку італійської письменниці Анни Казаліс з цієї збірочки «Бабусині казки на добраніч». Казка називається «Чисті зубки». Почитаймо. Матуся крокодилиха чистила зуби щодня, а після смачного обіду особливо ретельно. Щоправда, у неї були помічниці. Вона відкривала велетенську пащу, і туди залітали дрібні пташки, які дзьобиками витягали рештки з-поміж зубів. «А ти вже почистив зубки?» – запитала вона в синочку кроколяпа. «А вже ж, матусю!» – збрехав маленький крокодил, який не любив чистити зубки. Пташки здивовано подивилися на нього, а тоді похитали головами. Цього маленького брехунця варто провчити. І ось що пташки подумали. Щойно кроколяп роззявив пащу, щоб заковтнути їжу, вони злетіли і почали відволікати здобич. Кроколяп зголоднів і кинувся до матусі зі скаргами. Мудра крокодилиха відразу зрозуміла і сказала: «Ти маєш дозволити пташкам видзьобувати рештки їжі з-поміж твоїх зубів. Це закон річки», – пояснила вона. «Тут у кожного є свої права і обов'язки. Пташки так рятують нас від хвороби». З часом кроколяп призвичаївся до законів річки і більше ніколи не брехав, що чистив зубки. Маю надію, що ви теж не забуваєте чистити зубки і слідкуєте за своїм здоров'ям. Ще багато корисних казочок на вас чекають в Національній бібліотеці України для дітей. До нових зустрічей!